Податкова заходить на планову перевірку та вимагає документи понад 3 роки. Поясніть, будь ласка, чи законно це чи ні, та взагалі за які періоди можуть перевіряти. Пояснюю. По-перше, подивіться у наказ на проведення цієї перевірки. Там буде чітко зазначено, за які періоди вас перевіряють та що саме перевіряють. А по-друге, у нас в країні відбулися дві такі події, як ковід та війна. І ці дві події знайшли своє відображення у податковому кодексі, а саме у частині призупинення строків давності. Тож так званий ковідний мораторій у нас призупинив строки давності, починаючи з березня 20 по березень 22, та військовий мораторій, починаючи з лютого 22 по грудень 23 року. Тож загальний строк мораторію у нас склав понад 1300 днів. З урахуванням цього строку податківці можуть здійснювати перевірки, починаючи за періоди з 2018 по перший квартал 2025 року включно. Але ще треба врахувати деякі моменти, наприклад, такі як, якщо у вас за ці періоди проводилися позапланові перевірки, то ці періоди повторному перегляду не підлягають. А також, якщо у вас є на руках рішення щодо втрати первинних документів у зв'язку з війною, то податківці не мають права ставити під сумнів ті показники, які ви задекларували у податковій звітності, лише на підставі відсутності таких документів.